Сьогодні у Кременчуці відбулося відкриття дитячого міні-табору для вихованців Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України».
Дітки або батьки, які відвідують це товариство, мають змогу кілька днів провести у відпочинку, в розвагах, в змістовному проведенні свого часу в нашому міському саду. Ми дякуємо за підтримку цієї ініціативи пасторам Євангельської церкви, які допомагають матеріально-технічним оснащенням цього заходу. Ну і, звичайно, дякуємо всім, хто підтримує наших дітей у такий скрутний час.
Така співпраця з християнськими організаціями відбувається вже не вперше, і щоразу вона як ніколи важлива.
Вони проводять християнські свята для дітей, вони допомагають іноді гуманітарною допомогою, вони організовують такі ранки, діти вивчають Христа. Тут сьогодні не тільки кременчуцький пастор, але й пастор з Німеччини. Він приїхав, привіз ці всі речі, і це його місія, місія життєва, і вона дуже співпадає з місією нашої організації.
У меня 5 направлений.
У мене 5 направлень. Перше – гуманітарна допомога. Ми відправляємо по 5-7 вантажівок на рік. Другий напрям – це діти-сироти, дитячі будинки. Третє – це люди з обмеженими можливостями. Ще є вдівські служіння і різдвяні подарунки. За час роботи табору діти матимуть змогу розважитися, розвинути різноманітні навички під час майстер-класів та насолодитися смаколиками.
Мы сделали программу такую, что
Ми зробили програму таку «Дитячий табір». Наша мета, по-перше, розказати про Євангеліє, біблійні сюжети, по-друге, робити з дітьми поробки, грати в ігри, співати пісні. Також важливим аспектом є матеріальна підтримка, або фінансова, або продуктові набори. У Кременчуці і міська влада, і небайдужі організації розуміють, що таким особливим дітям необхідні особлива турбота та підтримка. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.